Не витримав навантаження. У Рівному декілька днів поспіль триває ремонт водопроводу на перехресті вулиць Соборна та Петра Дорошенка. п'ятнадцятого вересня на глибині понад два метри сталася аварія системи водопостачання, яка в експлуатації вже близько вісімдесяти років.
Виїхали працівники підприємства, дійсно зафіксували пошкодження водопровідної мережі. Була перекрита водопостачання частина мешканців даного мікрорайону. Відповідно до робіт приступили шістнадцятого, вчора, шістнадцятого вересня. Справилися, водопостачання відновити вдалося вже практично десь пів п'ятої вечора. Далі займалися працівники благоустрою.
Під час розкопок на ділянці комунальники виявили застарілий водопровідний колодязь, який взялися відновлювати.
Нема дніща забетонувати спочатку дно колодязя, це займе час сьогодні і завтра, тобі ж на два дні. Сьогодні ми заливаємо дно, воно має застити бетон, а потім завтра ми відновимо цей колодязь і зробимо роботи по відновленню покриття таким чином. Це колодязь саме врізка від водопроводу, яка йде по, по цій вулиці, на вулицю Дорошенка.
У перший день аварії рух транспорту на вулиці Соборній був ускладнений. Його регулювали поліцейські. Зараз затори також є, але вони не такі, які були першого дня.
п'ятнадцятого вересня через прорив труби на перехресті вулиць Соборної та Петра Дорошенка рух транспорту був частково ускладнений. Поки на місці тривали ремонтні роботи, патрульні регулювали рух, допомагали водіям, стежили за безпекою пішоходів і робили все можливе, аби місто залишалося мобільним навіть в умовах аварійної ситуації.
Завершити всі роботи фахівці Рівнеоблводоканалу планують вісімнадцятого вересня. Надалі підприємство буде звертатися до працівників ШЕУ, аби ті відновили асфальтне покриття на ділянці дороги, де сталася аварія. Максим Остапець, Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.